Ну, не видно просто. Можете прочитати прізвище. Начальник, а прізвище. Хто видав?
Начальник ГУНП в Київській області.
А прізвище? Ну, підпис стоїть прізвище, хто видав посвідчення, ви можете сказати? Ну, ДСТУ. Якщо є підпис, прізвище повинно бути, правильно?
Хто несе відповідальність?
Ну, прізвище, хто несе відповідальність, хто підпис поставив?
Все?
Чий це підпис?
Начальник ГУНП в
Чи це? Підписано
Ну, то як
Київській
прізвище,
його прізвище?
області.
прізвище.
То юридична особа підпис поставила?
Прізвище, хто поставив, що...
Ні.
У вас підроблено воно чи як?
Ні, не підроблено.
Ну є ДСТУ 20-го року.
Все, добре.
Це отак от добре і все, блин. Якесь посвідчення не зрозуміло яке.
Юлія Степанівна, хочу вручити вам повістку про виклик до Дніпровського ГУНП в Київській області, до кабінету номер 39, до слідчого ДІБ МБ. Для допиту як підозрюваного кримінального провадження 120 24 по одиниці 03 40958 від 13 березня 2024 року. Вам необхідно з'явитися 06 червня 2024 року на 10 годину, 07 червня 2024 року на 10 годину та 08 червня 2024 року на 10 годину. Все, три повісточки вам залишаю.
Це, виходить, кожен вівторок, що?
Ні.
Ні, це кожен день.
6, 7 і 8 число червня.
Це по цій самій справі, що сьогодні?
Ну да.
Да,
То сьогодні рішення суду було, що по виклику. То це вже виклики?
це вже виклик. Повістка про виклик.
Ну, як оперативно працює, так?
Оперативно.
Да почти сейчас них 260 збройне групування, блин.
А можна це уточнити, як нам з Вінницької області добратися кожного дня?
Слушай, не посвідчення, блин. Их это не интересует, збройне групування не интересует это, слушай, блин.
А хто буде компенсувати витрати на пальне? А може в людини немає коштів, щоб добратися?
Слушай, злодіїв это не интересует.
Ну це вже в особливому порядку визначається.
Ти що, не розумієш цього?
Тримайте і на корінцях розпишетесь там.
Скажіть мені, будь ласка, а якою нормою законодавства ви керуєтесь, коли переслідуєте мене?
Я не переслідую, я ж не за вами не ходжу.
А що ви робите?
Ти адвоката набери, ти адвоката набери, набери адвоката.
А звідки ви дізналися, що я ось зараз на заправці, що ми ось прийшли обідати? Тобто ви навмисно мене переслідуєте?
Ні, не навмисно.
А як?
Не переслідую. Приїхали вручити повістку про виклик.
Чию вказівку ви отримуєте?
Як ви дізналися взагалі, що тут знаходиться?
Що я тут?
Ми ж не за місцем реєстрації.
Додому відсилайте, додому
Так, а яка різниця?
Велика
Звідки ми повістки
відсилайте,
різниця.
вручаємо?
додому відсилайте.
Велика різниця.
Добре.
Повідомляйте мене, будь ласка, ні, повідомляйте мене, будь ласка, належним способом, а не
Розписуватись в корінцях про отримання будете? Ну, власноруч
По почті.
переслідуючи мене.
вручаю вам
А не
Ну то по почті вийшли.
особисто.
переслідуючи мене.
Особисто вам вручаю повістку про виклик.
Я вам ще раз кажу, належним способом, поштою, поштою.
Належним способом.
Дякую.
Давайте наручно, і я вам ще додатково поштою вручу.
Ні, ви
Давайте не
Домовились з вами?
почтою вийшли.
наручно, а давайте згідно законодавства.
Розписуватись про отримання будете?
Дивіться, ви порушуєте моє право на відпочинок, тому що я сьогодні цілий день пробула в суді. Я хворію на цукровий діабет, мені потрібно пообідати. Ви зараз порушуєте безпосередньо моє право на відпочинок.
Юлія Степанівна, перепрошую ще раз. Будете розписуватись в корінці?
Я ж вам сказала, відправляйте, будь ласка, поштою.
Дивіться, на годиннику у нас 15 година 26 хвилин, 28 травня 2024 року.
Ми знаходимося у приміщенні заправки Міксвен, що за адресою. Що скажу, яка тут адреса у нас?
Ти розумієш, як переслідування відбувається? Звідки можна дізнатися, що тут людина.
То я ж кажу, чуєш, не встигла
Ну,
Першого травнева 8, місто Біла Церква, Київська область.
вийти з суду. Вже позвонили, що вийшла, що машина моя стоїть на заправці.
Вручили повістки про виклик Мазур Юлії Степанівні, положили на видному місці для неї. В корінцях повістки про виклик розписуватися про отримання, вона відмовилася. Все. Все, я вам вдячний.
То ще раз ваше посвідчення покажіть мені, будь ласка.
Треба записати.
Зараз, хвилиночку.
Дати на чому записати?
Да.
Тримай.
що, зайдемо, може, туди до них, бо збройне групування зараз з камерами, блін, хай посвідчення всі покажуть, начальники суди.
А зараз зайдемо. Зараз вона зайде.
Це що таке відбувається взагалі, блін? Витяг зараз достанемо, блін, і
Нормальному ніхто не хоче.
Замість того, щоб побажати смачного, да, <laughs>
покажемо всій Україні, хто це такі. Да ну
Да,
прийшли з повісткою.
да, блін.
чуєш. <laughs> Ти якось листочок, Саш.
Розумієш?
Да.
Ну, видно, ви не пугані, блін, собі там. Що. Не знають на закони, нічого не знають, знаєш. Там, блін, ця народна поліція ДНР, тут якась, блін, взагалі не утворена законом, блін. Не витягом нічого взагалі немає, як юридичної особи,
Ще.
Давай.
блін.
О, книжечка потекла.
Що саме цікаве?
Посвідчення ваше мене цікавить.
Ну я ж показую вам посвідчення, тримайте.
Ну, добре. А, то це ви мене викликаєте, га?
Так.
Це ви слідчий, да?
Так.
Ну, то що ви законодавство не знаєте?
Знаю.
Ну, так а чого у вас підпис стоїть і немає прізвища? Хто вам видав його?
А що вам заважає?
І це документ є
Тут же ж
Дивіться,
недійсний, ви розумієте, о чому?
прописано те саме.
зачекайте, а що вам заважає допитати мене в один день?
Всім смачного. Всім смачного.
М?
В один день допитайте, дійсно, навіщо приїхати?
Ну, давайте я визначу.
Да, допитайте мене зараз, я ж є тут на місці.
Зараз не можу. Ви відпочиваєте, приймайте їжу.
Чого нема?
Як я вас тут допитаю?
Серйозно?
Тут неналежні умови для допиту.
Я раді такого прийому я припиню приймання їжі. Ви і так мені вже...
Так ви ж сказали, я порушую вашу норму на відпочинок.
<clears throat>
Як це? Як
Ні, дійсно, давайте
Звичайно.
так можна?
чуть пізніше зайде зараз допитайте. Ну навіщо їхати? Ну давайте якось людяність. Ну дійсно, давайте зараз зможете допитати.
Я повістки вручив вже ж на дату. Все.
Ну, це дуже добре.
Я визначусь на який день.
Серйозно? Ви визначились?
Це знущання виходить. Брати, знати людина жива і три повістки будемо включати.
019 049.
Ви готуйтеся, що ви будете мені оплачувати дорогу.
Все.
Ні.
Давайте продиктую, що вам ще.
Я дивлюсь сама, мені не треба диктувати. Покажіть мені до повного ознайомлення згідно 18 статті закону про Нацполіцію, частину 3 я маю повне право зафіксувати.
27.04.2022. Для повної, так ви ознайомились, я вам вже показую хвилин 5 його.
Що у вас руки трясуться?
Так ви зафіксували.
Не зафіксувала, ви ж бачите, що я пишу.
Ви зафіксували.
Телефоном уже ви скільки фіксуєте?
І що? Чим це заборонено?
Ой, блін.
Зафіксували?
То ще раз скажіть прізвище, хто вам його видав?
Я ж кажу, начальник ГУНП в Київській області видав мені.
Прізвище?
Я вам повідомив, ви зафіксували
Підпис. Підпис особи, яка поставила прізвище.
А скажіть, будь ласка, а ви в своїх діях керуєтесь чим? Законодавством чи у вас в Білій Церкві своє особисте?
законодавством. Все, ми вам вдячні. Гарного вам дня.
Чекайте, чекайте, ми з вами не договорилися ще.
Я договорив з вами.
А може ще познайомимося з теж.
Дякую. Повістки вручили вам.
Я хочу ще з вашим колегою познайомитись.
Ну, дайте, будь ласка, ваше посвідчення.
Можна ваше посвідчення?
Може, там є прізвище в підписі, хто поставив?
Ну, може, там є, да. Попович Володимир Сергійович. Так.
Володимир Сергійович, що ж у вас теж так не відповідає ДСТУ посвідчення? Ви якось зверніться до свого керівництва, ви спитайте.
Ні постанові не відповідає.
Ми розберемося.
Ви розберетесь?
Розберетеся?
Да.
Є закон.
Добре.
Добре?
Да.
На підставі і в межах.
Дозволь, будь ласка.
Бо якось схоже на якесь збройне групування.
А у нас зброя присутня при собі?
Що? Ну, у вас же є зброя?
Зброя присутня?
Ви озброєні?
Де зброя? Де зброя?
Взагалі, поліція.
Де наразі зброї немає у нас?
Власнику посвідчення дозволено.
Яке збройне групування?
Ну, взагалі ж то є, правильно.
Ну немає.
Ну, є дозвіл на зброю. Є.
Так дозвіл на зброю і зброя при собі — це різні речі. Давайте почнемо з цього.
Ну, я розумію, я ж не кажу, що ви мені зараз безпосередньо загрозу
Несете
Так ви кажете, є
несете.
загрозу, да?
збройне угрупування.
Я ж не кажу. А?
Яке збройне угрупування?
Загрозу там, де є командир.
Якщо є збройне угрупування, звертайтеся у відділок поліції з заявою, що наявне збройне угрупування.
Ми це зробимо, ми це зробимо. У нас є всі документи.
Так без питань. Добре.
Вас не існує, вас не утворював Кабінет міністрів, такий орган.
Добре.
Ви почитайте закон про національну 15 статтю, прочитайте.
Так, то скажіть ще мені прізвище керівника, хто видав?
А що саме?
Територіальний орган повинен бути утворений як юридична особа, утворює Кабінет міністрів.
Добре.
Підіть, викупіть витяг, і ви побачите, хто вас утворив і чи ви взагалі є як юридична особа. І, між прочим, 103 стаття закону про національну поліцію, почитай уважно, у вас повинен бути баланс в державному, дивіться, дивіться, мені нічого не зобов'язує, я можу спілкуватися на ти, на ви.
Почитай їх, а почитай те.
Це тему переводять.
Це Ні. Да, справа не в тому. 103 стаття закону про національну поліцію каже, що національна поліція має свій баланс в державному там бюджеті, да, державному.
Все добре, давайте доспілкуємось далі.
Як ви можете мати державний бюджет, якщо у вас не існує як юридичної особи?
Добре, домовились.
Хто вас фінансує?
Повістки вручили, ми вам вдячні, гарного вам дня.
Відокремленого підрозділу.
До побачення.
Ми зараз прийдемо.
Ми
Ми вас будемо
Зайчик.
до вас зараз прийдемо.
чекати.
Ну що де вийде?
Гарний день.
Побажали нам смачного.
Да, на трьох аркушах.
Дуже смачно.
<laughs>
Коротше, хто не зрозумів, то поясню. Значить, вийшов з суду, прибувати у суду на виклики я повинна згідно з ухвалою, але в нас сам факт, що ухвала, тільки резолютивна частина в нас на руках, ще самої ухвали немає. Вони вже приперлися на заправку, переслідуючи мене і хлопців, приперлися з врученням повісток. Ну,
Сказали ж додому відсилайте.
буде цікаво, я вам обіцяю. Далі буде.